Всім привіт! Ви на каналі Пухнасті лапки. Чи замислювались ви, скільки безпритульних тварин зараз блукає вулицями нашого міста? Сотні тисяч собак і котів щодня шукають їжу, сховище і хоча б краплю людської доброти. Це одна з найбільших проблем серед тварин. І сьогодні ми поговоримо про те, чому так відбувається і що можна з цим зробити. Щороку тисячі тварин опиняються на вулиці через безвідповідальних господарів. Хтось викидає їх через переїзд, фінансові труднощі або просто тому, що набридло. А ще більше тварин народжується просто на вулиці, бо їх батьки теж безпритульні. Більшість котів та собак не доживають навіть до старості, бо вони помирають від голоду, холоду, хвороб або просто тому, що потрапляють під колеса автомобілів. Але добре те, що кожен із нас може змінити цю ситуацію. Як? Стерилізація – це головний спосіб зменшити кількість безпритульних тварин. Не купуй, а візьми з притулку. Тисячі собак та котів чекають на свою родину. Вони будуть вдячні за шанс щасливого життя. Допомагайте волонтерам і притулкам. Наразі в Миколаєві працює Центр захисту тварин. Допомагати центру можна ліками, повідцями і кормами. Безпритульні тварини – це наша відповідальність, і тільки разом ми можемо змінити їх долю. Підписуйтесь на канал Пухнасті лапки, щоб більше дізнаватися про тварин та як їм можна допомагати. А головне пам'ятайте, доброта завжди повертається.